Організатор. Це загальна акція, там нема. До речі, мені сьогодні якраз виповнилось сорок років, але традиційно в мене вже відбувається, я також народився першого січня, але, скажімо так, доволі таке традиційне святкування, я не бачу нічого поганого. Замість того, щоб десь там попити горілку, а дійсно показати свою громадянську позицію, вшанувати пам'ять великого українця.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
З міста Києва я там навчаюся, і кожного року, це сьомий рік поспіль, я приїжджаю на Новий рік до батьків сюди і відвідую цю ходу. Е, люблю свою країну, люблю свою націю, хочу пропагувати е, патріотизм серед молоді, серед населення нашої країни, тому я приймаю участь в таких заходах.